Щорічно 20 жовтня ми відзначаємо подію, дотичність до якої має кожна людина, яка живе на нашій планеті – Міжнародний день кухаря. Бо кожна людина хоч раз в житті робила канапки, смажила картоплю чи яєчню, готувала чай чи каву. Вміння цієї професії заходять у глибоку давнину. Проведемо невеликий екскурс у історію. Розпочнемо з часів первісно-общинного ладу. Про харчування у цей період свідчать археологічні розкопки та домисли. І так, люди цього часу їли їжу, яку збирали: ягоди, кору дерев, корінці, сире м'ясо, яке згодом навчились готувати на вогні. Про прибори і посуд у цей період можна було мріяти, як нам зараз про інопланетян. Але засадки кулінарії вже з'явились, щось їстівне, щось ні, щось смакує і не дуже. І так людина вчилась смачно, несмачно. Наступний етап – середньовіччя. У цей період можна сказати, що сформувалось дві кухні – вишукана для знаті і проста поживна для бідного люду. Зернові культури були найважливішим продуктом впродовж цього періоду, бо картопля з'явилась набагато пізніше. М'ясо і дичина був дуже дорогий продукт лише для столів знаті. Птиця і риба були в раціоні у всіх. Дякуємо цій епосі за початок використання екзотичних спецій, закладені методи консервування, соління, копчення, квашення, що ввели нові смаки у нашу їжу. А зараз період античність, грецька і давноримська кулінарія. Антична кулінарія – це мистецтво приготування їжі в стародавній Греції та Римі. Ця кулінарія вважалася таким же мистецтвом, як музика, поезія і філософія. В цей період у Греції був культ вишуканої їжі, а в Римській імперії їжа була простішою, але споживалась у великій кількості. Цьому періоду завдячуємо першій кулінарній книзі Апіції. Ренесанс – відродження. Один з найвишуканіших періодів історії людства. У цей період поширена вишукана і розкішна візуальна презентація страв, використання різноманітних спецій, складні десерти.
Поєднання складних інгредієнтів, подача їжі в кілька етапів і багато іншого. Ось чим вирізняється цей період у кулінарії. Яскравою особистістю цієї епохи став Леонардо да Вінчі, людина, про яку знають і пам'ятають багато століть. Виделка з трьома зубцями, лускунчик для горіхів, кришка для каструль. Сучасна кулінарія – це не тільки мистецтво, поєднання різних смаків, інгредієнтів. Це перетворення звичних нам продуктів у щось химерне. Борщ в стилі рол, апельсинове спагетті, шуба рол, канелоні фаршировані кремом чіз, прозорий борщ і кавове м'ясо. З розвитком кулінарії відкриваються безліч барів, ресторанів, кав'ярень, кондитерських, для яких готуються професійні кадри, що проходять навчання у ліцеях, коледжах, вузах. Вчитель і здобувачі освіти – це партнери, зацікавлені в спільному процесі навчання та досягнення результату. Теоретичні знання є фундаментом для успішного проходження уроків виробничого навчання та набуття практичних навичок, що є ключовою частиною професійно-технічного навчання.
Наші здобувачі освіти люблять свою професію і готують страви на уроках виробничого навчання, що є основною частиною при вивченні обраної професії кухар.
Виробнича практика наближає юних кухарів до реалій виробництва та готує до майбутньої професійної діяльності.
Сьогодні до привітань приєднуються здобувачі освіти та випускники, якими ми пишаємось.
Передаю вітання до Дня кухаря із Латвії. Бажаю натхнення, любові до своєї справи, вдячних гостей і безмежних кулінарних ідей. Нехай кожна страва приносить радість і гордість за вашу майстерність.
Передаю вітання з міста Краків. В цей міжнародний день кухаря хочу привітати викладачів, майстрів та побажати всім студентам здійснення мрій та досягнення своїх вершин. Будьте сильними, креативними, щоб ваша праця приносила радість і високі результати, а кожна страва ставала шедевром, що дарує посмішку та незабутні емоції.
Від членів наглядової ради хочу щиро подякувати керівному складу і викладачам за їхню невтомну працю на ниві освіти і за чудову організацію навчальних і виробничих процесів. А також хочу долучитися до найтепліших, найсмачніших і найщиріших привітань майстрам та учням кулінарного напрямку з нагоди їхнього професійного свята. Нехай ваша професія приносить вам успіх, хороші доходи і задоволення та дає можливість реалізовувати свої таланти і здобутки.